Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні поговоримо про волонтерів, які допомагають та підтримують наших військових на Сході, а також про ту допомогу, яка зараз необхідна. А у другій частині нашої програми цікавий і корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, ми починаємо. У нас у студії представники громадської організації «Золоті Леви Чорної Сотні». Це Наталя Кобзар, заступник голови Дніпропетровського відокремленого підрозділу, Микола Корнієнко, член громадської організації, та Артем Гунько, також член громадської організації. Доброго дня.
Доброго дня, вітаємо.
Ну, перше запитання до вас, Наталю. Ви як заступник голови правління, чому так називається ваша організація? Досить цікава назва.
Все пішло з Майдану. Сама наша громадська організація утворилася на Майдані під час подій Революції Гідності, де члени нашої організації об'єднались, познайомилися, і наші хлопці, які були на Майдані, слідкували за порядком. Це була фінансова безпека Майдану, і вони були в чорній формі. І самі люди дали справді назву нашим хлопцям, назвали їх «Чорна Sotnia» по кольору їхньої форми. І коли ми вже реєстрували нашу організацію як всеукраїнську організацію з тією командою, з якою ми були на Майдані, з якою ми пройшли ці всі події від початку і до самого кінця, і всі ті буремні дні, які довелося пережити всім майданівцям. Ми, коли прийшли офіційно реєструвати нашу організацію, виявилося, що така назва, досить поширена, так.
Поширена вже існує, так?
І ми додали до цієї назви народної те, що у нас було на шевронах, на нашій формі, на Майдані. А на шевронах у нас був тоді такий золотий лев, такий галицький лев, тому що в нашій організації представлені люди з усіх куточків України. Тоді у нас був цей шеврон, і лев такий символ такої сильної, порядної тварини, і ми так асоціювали себе з цим всім. І так вийшла така назва «Золоті Леви Чорної Сотні».
Волонтери і справді як леви і роблять неможливу і благородну справу. Так, тобто у вашій організації досить багато людей з Майдану.
Так.
Ви з самого початку підтримували ідеї, за які стояв Майдан, так?
Так.
Чим займається організація зараз?
Організація із самого початку, ми всі активні дуже люди, яких об'єднав Майдан. Свою волонтерську діяльність насправді ми почали, мабуть, ще з Майдана, тому що ми ще й будучи на Майдані, скоригували свої дії з тими місцями, де ми живемо. І насправді ще тоді ми привозили допомогу з Дніпропетровської області на Майдан, тому що й тоді люди потребували допомоги. А коли відбулися ці всі події з захватом і загарбанням нашої держави, дуже багато наших хлопців з нашої організації, більшість, переважна більшість, пішли відразу, сформували батальйон добровольчий «Золоті Леви Чорної Сотні» і пішли захищати нашу державу. А ми, ті, хто залишились тут, не могли бути просто байдужими. І дійсно в нашій державі так склало, є ті, хто воює і хто допомагає зараз армії. І ми відразу почали допомагати нашим хлопцям. Спочатку це була допомога тим, що ми могли в першу чергу, там, перші проблеми всі знають, які були в першу чергу проблеми від початку. Амуніція, продукти. І в минулому році були великі проблеми з формою наших хлопців, з бронежилетами, з касками. І в минулому році, весною, влітку, ми на це зосереджували свою увагу. І вже зараз ми наладили повністю, ну, вже з минулого року, повністю поїздки. Ми регулярно кожного тижня практично, ну, 7-10 днів, наші представники їдуть в зону АТО до наших хлопців. Їдемо до всіх, абсолютно, тому що для нас вони всі захисники. Їдемо до своїх побратимів Чорної Сотні, які зараз знаходяться в станиці Луганській. Їдемо до Збройних сил, їдемо до добровольчих батальйонів, тому що, ну, дійсно, ми їх всіх однаково любимо, вони всі наші, вони всі рідні, ми з ними стоваришувалися, здружилися. Вони знають, що вони нам можуть зателефонувати в будь-який час, і ми зробимо все можливе і неможливе, щоб їм допомогти.
Микола, чи доводилося вам відвідувати зону АТО, саме відвозити допомогу нашим хлопцям?
Да, у нас буквально на прошлой неделе была последняя поездка, ну, крайняя поездка, которая состоялась, которая была в две точки. Мы были у наших танкистов, ребят, ну, части не буду говорить. Вот, и отвезли очередной подарок <laughs> от наших друзей. Вот, поэтому вот буквально вот последняя была это на прошлой неделе.
Як хлопці тримаються, який у них настрій?
Хлопцы молодцы, настроение боевое, никто не собирается. У них паники нет. Это у нас здесь паника у некоторых бывает, все пропало, нас сливают. Там такого нет. Ребята знают, за что стоят, они понимают, что если они не будут выполнять свои обязанности, свою службу нести как положено, то война придет и в наш дом, и приберется ближе к нам. Поэтому
У хлопців змінилися трошечки потреби, наприклад, з минулого літа, але все ж таки є якісь речі, які необхідні. Зараз нас дивляться глядачі. Розкажіть, що ж найнеобхідніше?
Ну, дуже зараз ми працюємо по різним напрямкам. Ми їздимо Станиця Луганська, Попасне, Пєски, Мар'їнка, Маріуполь. Ми їздимо всі напрямки.
Зараз велика проблема і велика необхідність від дрібного до великого. Розумієте, от все, ми не... Кожен громадянин може щось зробити. І в кого є маленькі можливості, і в кого є трошки більші можливості. Потреби прості. Від шкарпеток і спідньої білизни до автомобілів. Тому що всі ми знаємо, що часто автомобілі наші потрапляють під обстріл, і от зараз дуже складна ситуація. Хлопці потребують і в автомобілів, щоб доправляти поранених з першої лінії до тих шпиталів при військових, які стоять. Це і тепловізори, але я ж кажу, це не виключно ті такі дорогі речі. Хтось може допомогти, і дякуючи нашим всім друзям, хто до нас приєднався, ми і машини передаємо, і залучаємо людей, знаходимо контакти, хто купляє тепловізори, хто купляє рації хлопцям. Але, знаєте, я вам хочу просто такий приклад розказати, такий невеличкий. У нас є бабуся, яка до нас приходить. І от взимку вона розпускала старі светри і в'язала хлопцям нашим рукавички. І рукавички в'язала рукавичка із одним пальчиком, щоб зручно було хлопцям, щоб було тепло і зручно було тримати автомат. От розумієте, кожна людина може щось допомогти. Хтось може принести продукти з дому, хтось може принести варення, а хтось може принести дитячий малюнок. І вони цими малюнками дуже дорожать, насправді.
Дуже важно.
Вони їм радіють зачасту більше, чим якимсь цінностям, справді. Тому що ну, от вони, для них діти – це найбільша, мабуть, цінність для тих хлопців. От, і я хочу коротенько от за наших дітей. Ми часто передаємо допомогу. От наш батальйон «Золоті Леви Чорної Сотні» в станиці. Перед цим вони були під Славянськом, зараз в станиці Луганській. Вони єдині, хто наладив отакий контакт з школами, з будинками дитячими, з закладами дитячими, багатодітними сім'ями. Ми їм привозимо туди те, чим діляться наші тут дніпропетровчани, вся область Дніпропетровська, іграшки, альбоми для малювання, спортивний інвентар, одяг. І вони з цими дітьми всі особисто знайомі. Коли ми привозимо навіть хлопцям печиво і цукерки, вони роздають цим дітям. І вони опікуються цими дітьми, тому що вони дійсно розуміють, оце наше майбутнє, це майбутнє України, це те, що кожного в нас зараз болить, в кого зараз на серці, тому що ми всі переживаємо, яка буде наша держава в майбутньому. І я ж кажу, неважливо, що ти можеш зробити. Ти можеш просто прийти, принести малюнок, ти можеш принести продукти харчування, можеш принести якийсь одяг. Потреби і до сих пір є, на превеликий жаль, і в літніх берцах, і в формі в хлопців. Вона зношується, вона не витримує тих стандартів, які у нас чомусь до сих пір не змінені. Хотілося б, щоб вони змінились насправді.
Але, от, розумієте, у нас активна позиція, і ми це принципово. Ми спочатку і до кінця. Ми будемо робити все до самого завершення. Все, що ми можемо, все, що в наших силах. І ми витримаємо обов'язково. Вони там тримаються, і ми тут обов'язково витримаємо.
Им сложнее на передовой.
Так, але все ж таки завдяки волонтерам і таким небайдужим людям, які допомагають, вони досі тримаються.
Так.
Це дуже важливо.
Так, це дійсно. Ну, волонтери, насправді, знаєте, це активні люди, які збирають кругом себе також активних людей. І от наша організація громадська, вона ж в напрямки в неї не тільки волонтерські. От кругом нас збираються просто активні люди. Хтось переживає за хлопців, але ще й переймається ще й окремими питаннями. Тому що насправді війна іде там, а тут люди також, і ті хлопці, які там, хочуть бачити зміни і тут, тому що коли вони прийдуть, вони справді хочуть бачити зміни в своїй державі. Вони там також переймаються, вони питають, а що у вас, а як у вас, а що в нас вдома змінилося, а що в нас вдома? І часто задають питання, а що в нас вдома до сих пір робить той чиновник, а що в нас до сих пір там відбувається і так, і так. І оце також нас хвилює. І так відбувається формування громадянського суспільства. І наша мета обов'язково допомагати хлопцям, і паралельно ми формуємо громадянське суспільство свідоме, так як це у всіх європейських країнах. Це завжди 10-15% у всіх країнах людей, які готові змінювати і будуть настояти на своїх позиціях чесності, справедливості, відкритості, прозорості, щоб держава завдяки таким людям змінювалася. І не обов'язково ці люди щось хочуть для себе. Вони це хочуть таку країну для своїх уже дітей. Вони хочуть щось змінити вже для свого майбутнього. Тому що ми зараз не можемо ніхто залишатись байдужими ні до того, що відбувається на фронті, ні до того, що відбувається в наших кабінетах, ні від того, що зараз відбувається з тими хлопцями, які зараз приходять додому, яким також потрібна наша увага до них, тому що вони все одно потребують реабілітації, підтримки. Їм треба вийти з того стану, з якого вони приходять до нас.
І до своєї організації ви також залучаєте молодь. Зокрема, Артем нещодавно так в організації. Розкажіть, чим зараз займаєтесь, чого вже ви змогли досягти як волонтер громадської організації?
Ну, в организации я недавно, впервые от организации я услышал от Николая, мы с ним познакомились в прошлом году через общих знакомых. Долгое время я как бы присматривался, пытался понять, что это за организация, какие люди ее представляют. Очень приятно удивило то, что все слова, которые, о чем говорится в организации, подкрепляются конкретными действиями.
И вот в ближайшее время мы запускаем очередной свой проект, рабочее название которого «Депозит щедрости пригостни захисникам», суть которого заключается в том, что в заведениях общественного питания каждый желающий может проплатить кофе, чай либо какое-либо угощение, таким образом положил его на депозит. Этим депозитом может воспользоваться участник АТО.
Це європейська традиція,
Да.
Ничего нового.
так і ви втілюєте в Україні її.
Так, але досить корисна. І от хочеться сказати, що от ми хочемо, щоб от така молодь, як Артем, от дійсно молоді люди, які вже мають і освіту, і досвід, які пройшли Майдан, які не були байдужі от весь цей час, вони були задіяні, вони не залишились осторонь і не дивилися, що відбувається просто, чим все закінчиться. От ми вважаємо, що от така молодь, зараз все в їх руках. Їм зараз дійсно дорога, тому що вони повинні будувати дійсно зараз цю державу, а вони дуже приємно, що не залишаються осторонь і радують нам тим, що вони активні.
И не опускают руки.
Так, зараз молодь досить активна і слід пишатися тим, що в Україні є така молодь, яка буде будуватиме майбутнє.
Так, так. Так. Так.
Ви допомагаєте також і військовим, які повернулися із зони АТО.
Так.
Це також дуже важливо, бо багато хто не може адаптуватися. От чим може допомогти ваша організація, якщо до неї звернеться людина, яка повернулася з АТО?
Вот буквально сегодня вечером мы встречаем очередного бойца, который приезжает к нам на реабилитацию. Есть такой фонд, реабилитационный кабинет «Помоги себе сам». Вот мы вместе с волонтерами встречаем этого бойца и помогаем расселению у нас в городе. У нас много знакомых, которые готовы принять даже у себя дома бойца, накормить, пригреть и помочь приспособиться к нашей жизни, которая уже гражданская, потому что у многих людей еще не переключаются мозги после войны, они приезжают, они уставшие, им, ну, все по-другому, их надо адаптировать к новой жизни. Вот, поэтому и этот фонд, и мы стараемся вместе как-то все вернуть людей обратно к мирной жизни.
Чи багато людей вже звернулися?
Были обращения. Количество говорить, ну...
Ми цим не дуже хизуємося і
Да, даже ребята, которые принимают у себя дома, вот, женщины, семьи, они говорят, ну, мы ж принимаем, говорит, не надо рассказывать, мы ж не для пиара делаем это, а именно делаем от души.
ми робимо про це просто так.
Але все ж таки існує такий психологічний бар'єр, коли військові, які повернулися з зони АТО, не просять допомоги. От як вмовити їх звернутися до організації, до реабілітаційного центру? Як от ви впливаєте, можливо, на них?
Ну, найбільше через особисті контакти, через родину, через друзів.
Таким чином, дійсно, багато хлопців вважають, що вони, мабуть, або самі можуть справитися зі своїми проблемами, або їм незручно, або вони думають, що воно, знаєте, якось само це все зникне. Багато з них не спить, багато переживає за це все. І більше дійсно йде через друзів, через родину. І таким чином ми спілкуємося, ми відкриті для спілкування, ми абсолютно прозорі і щирі в своїх намірах. І от ми знаходимо друзів, знайомих просто спілкуванню через Фейсбук, дуже поширено зараз спілкування. І ми таким чином знаходимо і контактуємо з ними з усіма.
І психологи також працюють і дають поради вашій організації, так?
Есть психолог, да,
Ви співпрацюєте з ними, так?
Так.
есть юристы, которые точно так же помогут оказать юридическую помощь в тех же оформлении документов. Многие не понимают, как оформить документы.
Тобто будь-яка проблема може бути вирішена, аби
Ми намагаємося, да,
Мы
зверталися.
так.
стараемся в силу своих сил, мы да.
Ви знаєте, ну я от як на нас усіх, ну я не уявляю, як взагалі їм можна відмовити в чомусь. От коли вони звертаються, от відмовити їм просто неможливо. От у нас таке відношення до них, ну що я не уявляю собі, як можна їм відмовити. Деколи їхні проблеми, може, складніші і потребують там трошки часу, що неможливо там за день вирішити це питання. Але ми там домовляємося, скільки там можна, скільки в нас є часу, щоб вирішити це питання. І ми все одно їх вирішуємо. І те, що для нас було рік назад надто складно, зараз ми вже багато чому навчилися, багато через що пройшли, багато чого вже набули досвіду просто в цьому. І все одно стараємося будь-які проблеми їхні вирішувати.
Але сподіваємося, що все ж таки настане мирний час, коли ви будете вирішувати вже більш мирні проблеми, але допомога буде необхідна в будь-якому разі.
Так, ми всі дійсно хочемо миру нашій державі, щоб настав той час, коли ми дійсно більше зможемо часу присвятити тому, що в нас повинні відбутися зміни, які в нашій державі. Ви знаєте, це волонтерство насправді займає дуже багато часу, дуже багато часу. І все одно намагаємось викраювати якийсь час для того, щоб брати участь і в громадському житті, і приймати участь у громадських радах, які створюються в нас при міськраді, при міській адміністрації, при обладміністрації. Тому що, ну, на нас також відповідальність лежить. Ми всі повинні розуміти, що кожен з нас громадянин України має не тільки свої права згідно нашої Конституції, а ще й обов'язок. От ми усвідомлюємо свій обов'язок. Це наш обов'язок дивитися і контролювати, допомагати своїй державі у всьому, хлопцям, тут на містах, скрізь. От на прикладі наших побратимів хочу розказати. От наш батальйон стоїть в станиці Луганській, добровольчий. І от він цей весь час, нас же ж не все так добре і насправді і на війні, і ми це всі розуміємо, і немає чого цього соромитися, і насправді просто треба з цим щось робити. І наш батальйон Неодноразово зупиняв контрабанду, яка йде з крайньої точки станиці Луганській. Якраз це крайнє місце до самого Луганська. І неодноразово зупиняв контрабанду. І останнє резонансне дуже, яке сколихнуло всю Україну, зупинка контрабанди нашим батальйоном «Чорна Sotnia» спільно з підрозділом Нацгвардії батальйоном імені Кульчицького зупинили 12 фур контрабанди. От розумієте, ну і в хлопців виникає питання. І саме прикро, що в цьому допомагали наші Збройні сили перевезенню цієї контрабанди, а наш батальйон це зупинив. Це набуло величезного резонансу. Ми всі розуміємо, що там також негаразди. І от наша позиція – чесність. От розумієте, чесність повинна бути у всьому. Тому що коли наші хлопці стоять, захищають нас сьогодні з вами, то чи тут на місцях якось працювати на свою особисту кишеню, чи будучи там, хтось використовує свої можливості і заробляє кошти, і коли куди використовуються потім ті кошти, виникає питання. І от наша вся організація стоїть на цих позиціях: чесність, прозорість, відкритість. І от коли ми до цього дійдемо, коли у нас сформується громадянське суспільство, що ми закликаємо всіх зробити, ми відкриті абсолютно, ми готові співпрацювати з будь-якими людьми, організаціями, в яких такі самі принципи. Бо мета у нас одна, щоб ми всі з часом, найближчим часом хотілося б, дійсно жили в тій країні, про яку ми всі думаємо.
Да, побыстрее.
І для нас усіх Україна зараз дійсно понад усе. І ті хлопці роблять своє завдання, також слідкують за порядком. От розумієте, складно їм, тому що вони не тільки захищають кордон, а ще й намагаються зупинити використання службового становища в плані контрабанди. І вони там роблять багато роботи своєї, і ми тут не повинні залишатися просто байдужими.
І поки є волонтери, які стали янголами-охоронцями наших хлопців, ви їх підтримуєте, ви їм допомагаєте. І, мабуть, доти вони будуть стояти і знати, що така є підтримка тут, на мирній землі. Дуже вам дякую за вашу діяльність. Хлопцям передавайте вітання. Нехай тримаються, бо ми разом з ними і також прагнемо миру і також будемо допомагати по можливості.
Обов'язково. Дякуємо.
Спасибо.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякуємо.
Нашим глядачам я дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Не будьте байдужими. Впродовж ефіра ви бачили телефони, по яким можна звертатися. Тож допомагайте, навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя. Перша частина ефіру добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет вже зовсім на іншу тему, де ветеринар розкаже, як дбати про своїх тваринок влітку, коли спека, а потім майстер-клас.